Прошлої ночі туди прямо за нами фосфором сипали, світилось так, а білий день. Воно десь приблизно до 3 кілометрів, певно, звідси було, не далі, ні? А то тут таке враження було, що за посадкою, розумієш, тако і все бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Да, ну так виглядало далеко. Високо так. І дивився там на природу.
Ага.
Вихід. Перед нами.
Ми біжимо туди. Зараз як буде перехід, то краще туди.
Ярик, чуєш?
Що?
Мої чоботи побило.
Що?
Гумаки мої побило.
І що?
Всі в дирах. Чуєш, Ярик?
Що?
Може то ті во латки, що камери клеїти купити, позаклеїти?
Та.
А?
Та.
На вулканізацію завести.
Та підкажи, бля.
Та закажеш на вулканізацію, ти заклеїш собі.
Та чоботів шкода, ще добротні чоботи. Дивися, Ярик, Ярик, диви, тільки устілки вціліли.
Та добре, боже, ти своїми гумаками. Я тобі куплю нові гумаки.
Коротше, я лишаю, може, зараз щось це.
Ти бачив, які мої чоботи подерті? Ти бачив? Чоботів шкода, Ярик би. Нога точно не спотіє, правда? Диви. І ноги будуть помиті, і все.
Та не трилі.
Может, это босоножки у тебя?
Літній варіант.
Та, зробиш собі шльопанці.
Все. Вони вже своє відходили.
Та зроби собі шльопанці.
Главное, что все живы, здоровы. А это утилизация. Куда ни приедь, везде вот такая ситуация. Сейчас реально везде приходы, везде накрывают.
Почалось, ну. Да. Попередню посадку тушить.
Перельот. В сторону, в сторону.
Кут 30-24. Один снаряд, по готовності вогонь.
Кожний з розрахунка, він чітко розуміє, що він виконує, що від нього вимагають. Многие по возрасту, як моему сыну. Соответственно, я про них думаю не только как про військовослужбовцев, я думаю про них как и за сына своего. Можу і зробити укол, якщо це потрібно. Ну і мені дуже приємно, що вони відповідають мені своїм пониманием, своїми поглядами. Називати комбатом, доцентом, Владимирович. Это высшая награда.
Від Міші ВО Азов за нашого воїна Маджахеда, за Афганистан, за Грузию, за Сирию, за Чечню, за все страны, от которых страдает от этой русни. Один снаряд заряджай. По пидорасам!
А ми тую ярую пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Я дуже вдячний всім волонтерам, які нас підтримують. Без волонтерів, ну, нам, скажу таку, тяжко. Мені та моїм підлеглим дуже повезло, що в нас командир бригади, замкомандира бригади, командир дивізіона. Всі на своїх містах. Дуже вдячний їм. Перемога буде за нами. І моя така головна задача – це перемога і разом в тому составі, як ми є, всі разом додому.
Слава Україні!
Героям слава!
Готові?